Ранок Дня Конституції у Севастополі розпочався покладанням вінків та квітів до пам'ятника видатному діячу України, Великому Кобзарю Тарасу Григоровичу Шевченку. Це данина пам'яті та вшанування традицій українського народу.
Джерелом права будь-якої держави є Конституція, яка закладає підґрунтя організації і діяльності країни та формування у ній громадянського суспільства. Цього року країна святкує вже сімнадцяту річницю з дня прийняття основного закону. На урочистому заході були присутні представники влади міста, командування двох флотів, громадських організацій та інші гості.
Хочу всех севастопольцев поздравить с государственным праздником, Днем Конституции Украины. В этом году отмечается семнадцать лет со дня принятия Конституции Украины в тысяча девятьсот девяносто шестом году. Конституция признает высшей ценностью человека его права и свободы и считает обязанностью соблюдения и защиту этих прав и свобод. Говоря о Севастополе, конечно, я главную задачу городского совета вижу в том, чтобы вот эти задекларированные права и свободы соблюдались.
Головний закон держави гарантує вільне і щасливе життя кожному громадянину України. А охоронцями спокою нашій країні були і залишаються Збройні сили України. Саме тому в урочистому заході завжди беруть участь і військово-морські сили.
Сьогодні, перш за все, це день нашої єдності. сімнадцять років тому Верховна Рада України виявила таку єдність, прийняла основний закон нашої держави, який вже витримав випробування часом. Питання, поняття «захисник вітчизни» визначено в Конституції. Захист вітчизни покладено на Збройні сили України, і Військово-морські сили України виконують цей конституційний обов'язок. Для нас дуже важливо зараз продовжувати роботу по вихованню наступних поколінь захисників вітчизни разом з ветеранами, разом з органами влади ми багато працюємо над цим. Ще раз всіх вітаю зі святом. Нехай цей день ще раз нагадає про наші обов'язки і буде запорукою виконання всіх прав і свобод громадян України.
Серед молоді, яка була присутня на заході, приємно було бачити самих маленьких громадян нашого міста у національних вишиванках. Вони не тільки разом з дорослими поклали квіти до пам'ятника Шевченко, а й підготували до свята відповідні вірші.
Я українець, хочу мати право завжди, що думаю казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву.
Головний закон держави, безперечно, потребує доопрацювання, втім, в день панування законності хочеться побажати українській владі дотримуватися Конституції, що є сьогодні, адже її демократичні, конструктивні засади навіть в такому вигляді могли б стати запорукою добробуту громадян.